Виконуємо номер 304 із підручника «Алгебра 7» та номер 12.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення виразу. Завдання перше – 3 в квадраті, друге – 2 у кубі, третє – 0 у квадраті, четверте – сьомий степінь числа 1, п'яте – четвертий степінь числа мінус 1 і шосте – куб числа мінус 1. Приступаємо до виконання. Основа степеня 3, показник 2. Отже, маємо добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 3. Отримаємо 9. Основа 2, показник 3. Отже, маємо добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 2. Отримаємо 8. Основа 0, показник 2. Маємо добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 0. Отримаємо 0. Добуток семи множників, кожен з яких дорівнює 1. Це буде одиниця. Добуток чотирьох множників, кожен з яких дорівнює мінус 1. Показник степеня 4, число парне, тому добуток буде число додатнє, маємо 1. Основа мінус 1, показник 3. Маємо добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює мінус 1. Тепер у нас показник степеня 3, число непарне, тому добуток буде число від'ємне. Отримаємо мінус 1. Номер 304 із підручника «Алгебра 7» та номер 12.7 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.